Так, друзячки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, блін, постійно не дивлюся, дев'яте серпня. Вчора відбирав рамки з цього точка, вже вдома відібрані. Хто бачив попереднє відео, з пакетів Бакфаста. Потім відібрані з матковивідного точка. Небагато, небагато вкачав. Вкачав з тих, ну, приблизно двадцять п'ять тридцять сімей, що я привіз ще звідси, то десь бочка меду. І от хочеться показати, що у нас принесли пакети від Сергія Івановича Староконя. Нагадую, що в нас перші дві це дадановська рамка, просто в двох рутовських корпусах. І от такий результат у нас. Тут стояло п'ять корпусів, тобто два корпуса гніздо, трьохсота рамка. Потім у нас йшла оцей корпус. Ми з ним запізнились з розширенням, поставили оцей корпус. І отой пакет у нас захворів, на жаль, дуже крепко, в ньому гнилець. Будемо думати, що з ним робити. Кажу, як є, щоб не казали, який я там офігенний, що розказав все як треба. От, ну, отак от. Таке буває. Причина, не знаю взагалі. Всі пакети були однакові. Е, привезений, е, якби грішить на Сергія Івановича якби не стану, тому що пакети вроді би були нормальні. Е, чи всі однаково принесли? Ні, не всі однаково принесли. Це матка від Майстерчука. Сергій Іванович сказав, виведеш з них собі маток. Я з них, по-моєму, трошки вивів. Ну, де садив, не пам'ятаю вже. І ще такий кумедний один випадок, наче везде записував, де я міняв маток, одну паличку, ну, палички везде клав, і одну паличку, походу, вітром здуло. Я тут не тижня три, а той місяць без матки. Ну, матка в кліточці сиділа, випустив, потім об'єднаю з кимось. Це вже має другий раз таке в житті. Так, і що хочеться сказати. Отут всі були, це бачите, дадановський корпус. Я отак беру два дадановських корпуса, перекидаю туди рамки. І або якщо сам носю, то просто відразу носю по пару рамок в машину. І таким чином відбирав. То деякі пакети, отут, по-моєму, цей пакет навіть приніс трошки в рутовський, дадановський, трошки рутовський. Деякі пакети принесли, отут, ось, наприклад, корпус в зиму. Я один корпус лишаю в зиму їм, потім перетрусюю дадановські рамки з даданівських на рутовські, і вони так залишаються в нас зимувати. Е, то оцей ось, наприклад, приніс пів корпуса лише товарного меду. Е, хочу зауважити, що є таке поняття, як товарний мед, це той мед, який ми забираємо, все остальне бджоли лишають собі. І там за автобусом у нас ще були деякі пакети, які не дуже сильно принесли. Хоча ось цей пакет, пам'ятаємо, хто слідкує за каналом, я казав, що цей пакет самий слабкий був, він чомусь повикидав бджіл був, хоча все було нормально в ньому. Але він приніс мені е, паке, ну, додому на зиму, як сказати, і е, корпус товарного меду. В чому причина, я взагалі якби не знаю. Е, а от там я просто помітив, чому помітив, там гнилець, почав розставляти е, корпуса, дивлюсь, там не залитий корпус меду. Бо всі були залиті. Як я роблю? Я беру корпус медовий, піднімаю нагору, в розріз ставлю сушнину з вощиною. То там, от, наприклад, не було меду в корпусі. То давайте навіть сходимо. Та ні, не будемо йти, бо рукавички познімав. І от всіх було по корпусу меду, в ньому не було. Я туди дивлюся, там гнилець. Ну, можливо, ми його просто ліквідуємо і на тому все кончиться. Можливо, матку поміняємо, десь зсипемо бджіл. Ну, коротше, це по осені будемо дивитися. Якщо загине, ми не сильно, ну, згруснемо, ну не сильно. То, що лучше втратити одну сім'ю, чим всю пасіку. І отут в нас ще слабенькі деякі сім'ї. Ну, коротше, пакети принесли більш-менш нормально. Неочікувано нормально, бо я думав, в цьому році взагалі ніхто нічого не принесе. Ну, такий у нас, як то казали, все, пасіка в космосі, ну, хай буде так. Е, коротше, то дивимося зараз поки що з цих пакетів. Цей самий сильний виходить в нас. Ну, зараз, якщо буде щось цікаве, я покажу. Ну, тут цей непідйомний корпус, а цей ще не дивився, ну зараз передивимося. Ну, я дивлюсь, навіть якщо там прям, хоча і печатні рамки вже, тобто нормально, можливо, крайні якісь тут більш-менш будуть не з медом, а так всі остальні будуть з медом. Ну, тобто не сильно печатні будуть. Пофарбував, до речі, собі стаместки, щоб не тіряти їх, не губити, бо так положив на кришу, з криші впала і все. Так, і отут небагато лишилося, це взагалі якийсь трошки зленький був. Ну, казали мені, що Сергія Івановича з характером бджоли. Ну, подивимося, коли тільки взяток починався, вони були дуже злі. Ну, я б теж був би дуже злий, коли жрати нічого не було. Е, так, і що в нас цікаво ще? Так взагалі нічого цікавого не було. Начебто кабанів бачив, такого більш цікавого. Так, добре, друзі, буду в нас зараз, до речі, е, поки не буду, розкажу. Оця сім'я в мене, е, вона була заболіла аскосферозом, і я задавив матку, підсадив нову матку, її не прийняли, підсадив ще одну матку, її не прийняли, вони вивели собі свищову матку. І зараз вона дуже чудово сіє, без аскосферозу, без нічого. Причина, не знаю. Ну, не знаю. Може через те, що у них, е, ось видно, що писав, що підсадив, мінус, ну от видно, да? Це було на об'єднання з четвертим вуликом. Не знаю, яка причина. То принесли вони меду, звісно, мало, бо в них був поганий розвиток, відповідно, через аскосфероз. То зараз матка сіє гарненько, рівненько, все сплошняком, ну, тобто все як має бути.
Що за причина, я не знаю. Кажуть, що якщо матка больна аскосферозом, сіє аскосферозних бджіл, то відповідно все буде аскосферозне потім і матки далі. Зараз, ну, така ситуація. Не знаю, чому так. Я не мікробіолог, не біолог, не ентомолог. Коротше, ви мене зрозуміли. Так, пішов працювати, бо часу немає, треба доробити ще. А роботи ще багато. А ось є отакі от пакети. Е, що ось видно, навіть вощину не потягли, ну як собі в зиму принесли. Видно, так, да? А тут нічого немає. Ну, це треба перевіряти, в чому причина, передивлятися гніздо, передивлятися сім'ю. Чому так сталося? Можливо, вони були зроїлися, не доглядів, а можливо, вже була така матка. Таке теж буває, що не завжди бувають, виходять прям суперякісні матки, навіть у пакетчиків. Хто його знає, коротше, яка причина, треба тільки заглядати у сім'ю і дивитися. У хлопців деякі пакети зроїлися, то можливо і цей пакет теж був зроївся. Ну, не знаю, дивлюсь далі, якщо буде ще щось цікаве, покажу. Так, друзяки, чим далі, тим цікавіше. Ось відкриваю цей вулик, тільки що, що дивився. Відібрав оттуда крапаль меду, да. Ось відкриваємо, дивимося, а тут ось це стояла, по-моєму, вощинка, вона навіть не відтягнута. Це, да. Коротше, можливо, в цій сім'ї, ну от відтягнута тільки та, яке там відтягнуто, все. Можливо, в цій сім'ї теж може бути гниле. Це вже не дуже добре. Будемо щось з цим робити. Да, бо ось теж не оттягнута рамка є. Ось далі, де вощинка не відтягнута. Зараз ми з вами знайдемо розплодну рамку. Ну що це за сім'я ось? На чотири, на чотири вулички. Так, одною рукою не дуже зручно. Зараз якось спробую дістати. Та ні, засів нормальний, гарний, рівненький. Без впадин. Так, зараз подивимося з цієї сторони. Ні, тут все гарненько, не знаю, в чому причина. Можливо, вони були зроїлися. Таке може бути. Тобто далі дивитися вже сенсу не бачу, бо якби було б великий, велика проблема, то воно б зразу було видно. Просто, напевно, вони більше всього, що вони просто були зроїлися, я цього не помітив. Таке буває, в Дімона, по-моєму, чотири сім'ї зроїлося. Ну, коротше, таке може бути. Пакети теж рояться.
А ще є, друзяки, і такі от пакети. Ось о, повен корпус на зиму, настроїли, наліпили. І ось о, ще повністю забитий. Я думаю, в гнізді там теж крепко. Цей ми помітимо чимось. І на наступний рік з них будемо виводити маточок гарних. Я вже зробив висновки, що я не так робив, провів аналітику, продумав все. І на наступний рік все зовсім по-іншому буде. Так, лишилося оцей пакет забрати, розібрати, подивитися. І отой гнилий, так сказати. Ну і оті от карлики. Так, все, допрацьовую та їду додому снідать. Так, ну що, друзі, подивимося, скільки ж нам принес, приніс товарного меду контрольний вулик. Так, забрав я отсюда два корпуса, ось вони стоять. Так, і поважимо. вісімдесят, я думаю, на шістдесят треба скидати. На шістдесят, даже на п'ятдесят. Даже не на п'ятдесят, на сорок. Десь. Оп, так десь. Ні, десь отак. Так, ну було <clears throat> вісімдесят два, стало сорок чотири. Так, не знаю, скільки тут, ну, корпус кілограма два. А скільки важать рамки, навіть не знаю. Хто може знає, скільки важить десять рамок пустих з сушниною, скажіть, будь ласка. Так, а на мої уранові банки. Хе. Ладно. Е, порахуйте, будь ласка, скажіть, а я пішов догружатися, бо хочу їсти, ще нічого не зробив. Уже три години чи скільки. Та вже чотири години. Так, ось так от набив. Ну, тут ще не набив, а вон там он вже все в рамках, в корпусах. Треба все остальне позабирати і чесати додому. Отакі от пирожки, друзяки. Всім бобра, до нових зустрічей.